Сьогодні про тему П Д В, тому що наші підприємці хвилюються стосовно нового законопроекту, е, що якщо до мільйона е, буде оборот, нічого, а от е, якщо вище мільйона, то це вже платник П Д В і треба закриватись. Так я вам скажу так, що цей законопроект, він, мабуть, для всіх, а на даний момент працює закон для загальносистемників. І кому потрібно, кому вигідно, вони досить працюють, звикли, і навіть ще більше скажу, що торгівля акцизними товарами проходить, і там ще жорсткіша система, і наші підприємці пристосувалися і працюють. Тому не так все вже е, страшно, як малюється і як розноситься оцей хай в соцмережах, в треці, в частності, я читала про це. Тому кому вигідно, хто вміє оптимізувати свій бізнес, ті працюють. Якщо не вмієте, запрошую на консультації, розкладемо по полицях і навчимося працювати з П Д В. Але бізнес закривати – це не вихід.